Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ірина, і сьогодні я вам розповім про погоду у Тернополі. У Тернополі 26 квітня до світанку очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Без опадів. На Тернопільщині 26 квітня досвітні хмари звільнять вранці небо від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути, без опадів. Передаю привіт всім тернополянам та своїм друзям. Гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.